Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Терези на останній тиждень 2023 року. Обов'язково, друзі, загадуйте своє побажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Сьогодні, друзі, наближається до нас чарівний тиждень, котрий несе дива. І саме так ми будемо розглядати пасьянс. Ось це кохання. До речі, хто дивився мої нові пасьянси на 2024 рік, всім дякую. А хто ще не дивився, обов'язково зробіть це. Там є такий ж самий значок троянда, але він означає подарунок. Обов'язково треба виписати свої значення собі в блокнот і також порівнювати, які поради дає пасьянс і що відбувається насправді. Вам буде дуже цікаво. Далі, друзі, ось цей ключик. Він означає, що ви відімкнете якісь важливі для вас двері. Що саме я маю на увазі? Якщо ви не могли щось вирішити, ви обов'язково наберетесь сміливості і зробите це. І це вам гарантує пасьянс, успіх в якоїсь вашій важливій справі. Ось тут, друзі, змія. Зазвичай це хитра людина, котра вам може наробити пакості. Але саме в цей передсвятковий та святковий тиждень вона може означати, щоб ви змінили собі імідж або купили якесь гарне вбрання і шокували всіх оточуючих своєю красою. Оце зараз, друзі, я не шуткую. Бо змія, вона дуже витончена, майже така ж, як і знак Терези. І любить все досконале, ідеальне. І саме це вам каже цей значок на цьому тижні. Купіть собі новинки одягу або зробіть нову зачіску та будьте щасливі.
Ось тут, друзі, мандрівка або великий проєкт. Можливо, ви щось будете робити на корпоративі, або якось виступати, або якось розважати своїх колег. Це дуже потужна карта, і вона каже про те, що ви результатом цієї події будете продвигатися вперед. І цим будете дуже задоволені. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток, яким саме для вас буде середина тижня. Хочу сказати, друзі, що рік зеленого дракона полюбляє зелений колір. Обов'язково дістаньте зі своєї скриньки або ось такі камені зелені. Це може бути олівін, або халцедон, або смарагд. Не обов'язково ювелірний, можна і такий простий смарагд. У вигляді браслетів, кульчиків, сережок, а також намиста. Всі зелені камені принесуть вам вдачу саме в цьому році. А ми з вами прямуємо далі на другий розклад. Якщо у вас нема ніяких прикрас, візьміть зелений камінь у вигляді сувеніра. Бувають такі сови або якісь янгелята із нефриту. І нехай цей камінець буде вас радувати на робочому столі. Недарма наші предки вивчали всі ці прикмети, котрі можуть на нас добре вплинути. Саме тому треба їх використовувати і подивитись, результат не треба буде чекати. Ваші справи будуть йти легше, ви будете отримувати допомогу, звідки ви її не чекали. Це вже перевірено століттями. А зараз, друзі, дивимося, які картинки у вас співпали на середину тижня. Ось тут корона, це успіх по роботі. Ось тут, друзі, сонечко, це дуже потужний, сильний знак. Він означає успіх та радість в усіх ваших справах. Саме тому зверніть на це увагу, і якщо ви щось запланували грандіозне і велике, можете сміливо це робити. Успіх вам забезпечений. Тому що ось тут знову ж таки ключик, ви зможете щось віднайти і створити завершити якісь ваші важливі справи. Ось тут державна установа. Можливо, ваші важливі справи будуть саме в державній установі, або якось від неї залежати. Брати там документи тощо. То начебто все. Ось тут, друзі, ще швидкість. Ваші справи будуть продвигатися швидко. Це дуже гарний знак. А ми прямуємо далі на третій розклад. Подивитися, як саме буде завершуватися ваш тиждень. Для знаку зодіака Терези на період з 25 по 31 грудня 2023 рік. До речі, друзі, хто вже подивився мої розклади на 2024, дуже дякую. А хто ще ні, то я запрошую. Там новий, зовсім новий пасьянс і дуже цікаві відповіді. А у нас з вами третій розклад. А потім нас ще чекають поради від карт Таро, а також карта на новорічну ніч. Що ми бачимо, друзі? Планета Місяць. Це планета таємниці, а також стабільність в родинних стосунках кандали. Сподіваюсь, тільки позитивна стабільність, чого я вам і бажаю в наступному році. Ось тут, друзі, знову ж таки, змія. Можливо, вам декілька разів треба буде змінити свій імідж. Для різних вечірок різний імідж. Не думаю, що хтось спромогнеться в новорічні свята робити якісь підступні дії. Ось тут, друзі, ключик. Ви будете дуже успішні. Успішні та задоволені всіми своїми справами. Ось тут карта СОС. Дивіться, нічого не хитруйте і не мудруйте, бо планета Місяць – це карта таємниць. Ось тут, друзі, переміна роду діяльності. Вона каже про те, що ви можете допомагати на корпоративі або виконувати якісь номери для того, щоб підняти настрій своїм друзям та колегам. Ось тут, друзі, годинник. Він каже про те, що треба все ретельно планувати для того, щоб нічого не Не спізнитися і не зламати ніякі плани. Ось тут, друзі, карта долі. Це дуже важлива карта. Зверніть на неї увагу ті, у кого ще немає родини або коханої людини. Можливо, ви саме на цих святкових корпоративах десь зустрінете свою долю і будете тим фактом дуже задоволені, бо тут іде освідчення в коханні або пропонування руки та серця, одруження. Каблучка і карта долі. Це дуже гарний знак, друзі, особливо тоді, коли він відбувається в новорічний період. Тому що небесні сили дослухаються до всіх побажань, а також прохань, і ви можете бути почуті. Тобто вам відповідь буде «да». Так. Ось тут, друзі, череп. Він може означати невеличкі борги, а також невеличке захворювання сезонне. Воно може бути простудою. То дивіться, бережіть себе і не застудіться. Ось. А саме зараз ми з вами на трьох колодах карт Таро запитаємо застереження, пораду, а також одну карту на новорічну ніч. Порада, друзі, на картах Таро Мінерали для знаку Терези. Смарагд, друзі, емеральд. Ця карта зеленого кольору, як ви бачите, то ви щасливчики. Ця карта каже про те, що ось цей смарагд зелений, дивіться, який він натуральний. Ось такий світлий, більш світлий камінець, ніж просто зелений. Він вам пропонує приймати участь у всіх вечірках, а також відпочинку і зустрічі з друзями. Прийшов час для відпочинку та святкування. Ось така порада. Дуже гарна, друзі. Люблю цю карту, але вона не дуже часто випадає. Застереження, друзі, для знаку зодіака Терези на колоді колесо року. Карта перемоги. Дивіться, друзі, щоб ваша перемога не була дорогою ціною. Наприклад, якщо ви вдвох з кимось претендуєте на якусь посаду, не треба йти по головам, щоб потім про це пожалкувати. Наприклад, ви виграли конкурс між двома або трьома людьми на цю посаду, а потім вас не влаштовує те, що ви довше затримуєтесь на роботі і більше часу приділяєте роботі, ніж своїй коханій людині. Саме це застереження. Подумайте, якщо воно вам надо, якась перемога такого типу, то вибір лежить за вами. А ще, друзі, На зовсім новій колоді 78 дверей ми з вами подивимось, яка енергетика буде панувати у новорічну ніч. Саме для знаку зодіаку Терези. Карта планета Місяць або Луна, або Вемун. Ця карта означає, друзі, не тільки таємницю, не тільки якісь непорозуміння. Подивіться, це саме для вас означає материнство. Хто цього чекає, можливо, ви в новорічну ніч узнаєте дуже гарні новини саме з цього приводу, тому що ось тут ми бачимо щасливу жінку, котра прогулюється на березі моря під луною. Луна – це планета батьківства, і не дивлячись на те, що ви чоловік або жінка, ви можете стати батьками саме, або узнаєте, що ви станете батьками саме в цей період. Я бажаю вам успіху, друзі. Я дякую всім, хто був зі мною в 2023 році. Запрошую підписатися і обов'язково дивитися мої відео в 2024-му, для того, щоб подивитися всі мої нові колоди карт Таро, а також нові пасьянси і послухати їхні добрі поради. Щасти, друзі!